Орфографія. Правило дев'ятки. Правило дев'ятки. Пригадуємо мнемонічну фразу «Де ти з'їси цю чашу жиру?» Д, Т, З, С, Ц, Ч, Ш, Ж, Р. У загальних назвах іншомовного походження після цих літер перед наступним приголосним, крім «й», пишемо літеру «и», а не «і». Наприклад, найвідоміші і, можливо, найважчі слова: аквамарин, артефакт, бутик, бодибілдинг, джинси, диджей, джигіт, дизель, дилема, дилер, дрифт, диджиталізація, грисині, зигзаг, індиго, інцидент, казино, капучино, картридж, кікбоксинг, пацифіст, піанісимо, тимбілдинг, тинейджер, тирада, тирамісу, ремейк, рингтон, риторика, скриншот, скрипти, стример, стримінг, фортисимо, фриланс, фрилансер, відповідно, чизбургер, чизкейк, чипси, чичероне і цинга. Правило дев'ятки у власних назвах: Алжир, Мадрид, Крит, Ватикан, Тибет, Британія, Чилі, Вірджинія, Мексика та багато інших слів. В основах власних іншомовних назв прізвищ буква «и» пишеться після шиплячих та «ц». Тобто правило дев'ятки не на всі прізвища поширюється, а лише буква «и» пишеться після шиплячих та «ц». Шиллер, Чингісхан, Цицерон, але Дідро, Грім, Дізель пишемо літеру «і». Власні назви, що перейшли в категорію загальних, пишемо за правилами правопису загальних назв. Хоча Рудольф Дізель, бо це прізвище, але пальне називається дизель. Етьєн де Сілует, загальна назва буде силует.
Літеру І пишемо після літер, що входять до правила дев'ятки, перед голосними. Гладіолус, діоптрій, ажіотаж, бодіарт, діамант, радіус, нотаріус. Наприклад, ми можемо звернути увагу на слово бодіарт. Бодибілдинг пишемо з літерою И, тому що після И йде приголосний бодибілдинг, а бодіарт пишемо з літерою І, адже після І йде голосний. Літеру І пишемо також після приголосних, що входять до правила дев'ятки, перед Й. Рієлтор, коефіцієнт, спанієль, аудієнція. Після інших приголосних букв перед наступним приголосним пишемо І, наприклад, гірлянда, лабіринт, паркінг, роумінг, таймінг, біткоін. Правило дев'ятки не діє щодо приголосних у кінці невідмінюваних слів: таксі, журі, колібрі, жалюзі, суші, капрі. У давно запозичених словах пишемо «и» після інших букв: графин, вимпел, мигдаль, спирт, кинджал, кипарис.